У програмі M.E.Doc є можливість налаштувати роботу для окремого користувача, який буде виконувати якусь певну роль. Для цього у головному меню оберіть розділ «Адміністрування. Управління ролями». У лівій частині потрібно натиснути на панелі інструментів «Додати роль». Називаємо нашу роль. За бажанням можна додати опис ролі. Далі потрібно вказати, до яких саме розділів програми буде мати доступ цей користувач. Далі переходимо до налаштувань доступів до бланків. Але в нашому випадку користувач буде мати доступ лише до первинних документів, тому даний пункт налаштовувати ми не будемо. Зберігаємо наші налаштування. Заходимо знову в головне меню «Адміністрування. Управління користувачами». У лівій частині знаходяться групи користувачів. На панелі інструментів натискаємо «Додати групу» та називаємо нашу групу. Переходимо у праву частину розділу, натискаємо «Створити картку користувача». У загальній частині жовті поля є обов'язковими для заповнення. Із довідника ми можемо обрати створену нами групу, а також із довідника співробітників нашого співробітника. Як бачимо, поле прізвище, ім'я по батькові заповнилось автоматично. У даних налаштуваннях є можливість закрити доступ до документів інших користувачів, тобто різні користувачі не будуть бачити документи, які створені іншим користувачем. Якщо необхідно, можна встановити пароль на вхід. Зберігаємо наші налаштування та переходимо у розділ «Ролі». Натискаємо «Додати роль» та обираємо раніше створену нами роль. Обов'язковим є присвоєння установи конкретному користувачу. Для цього у нижній частині поля натискаємо правою клавішею миші «Додати установу». Обираємо, для якої саме установи будуть діяти наші налаштування та натискаємо ОК. Перевіряємо, чи вірно ми зробили налаштування користувача. Для цього при закритті програми ми обираємо «Змінити користувача», вводимо пароль та натискаємо «Далі». Як бачимо, користувачу доступні лише ті розділи, до яких нами було надано доступ.